Добрий день, я Мельничук Кіра, кандидат у президенти ліцею. І, мабуть, найбільшою моєю перевагою в цьому буде те, що я вже маю деякий досвід у цій справі, так як була заступником президента е, минулого і позаминулого року. Ось декілька пунктів, які я справді зможу виконати за цей навчальний рік і втілити їх у життя. Першим і найважливішим пунктом, мабуть, це буде волонтерство та допомога З С У, які наразі дуже важливі як для країни, так і для суспільства в цілому. Другим пунктом збираюсь втілити у життя цікаві навчальні та корисні лекції, майстер-класи для наших учнів. Ну і, звісно, одним з останніх, але не менш важливим пунктом залишається створення місця учнівського дозвілля з настільними іграми та головоломками, де учні зможуть проводити свої перерви корисно, а не в телефонах. На цьому все. Я надіюсь на вашу підтримку, як кажуть, спільні зусилля, спільні досягнення.